Офіційно оголошуємо Ландшафтний конгрес 2025 року. Відкрити ваші оплески один одному!
Дуже задоволені тим, що взяли участь у ландшафтному конгресі. Це надзвичайна подія, це дуже класна платформа для співпраці. Ми знайшли багато компаній, з якими було б нам в подальшому працювати, і взагалі маємо безліч класних емоцій і дуже вдячні організаторам взагалі за цю подію.
Фантастична подія, прекрасна організація, вперше таке в Україні. Однозначно рекомендую відвідати такі наступні ландшафтні конгреси в майбутньому, тому що це маса емоцій, маса вражень, маса нового, нові знайомства, нові контакти, цікаве спілкування, цікаві лекції.
Унікальність даного формату полягає в тому, що велика кількість однодумців, велика кількість людей, які працюють в одній сфері, зібрались в одному місці. Ми ділимося досвідом, ми чуємо, що проєктують, що малюють, що будують ландшафтники. Ми показуємо, що робимо ми, які продукти можуть бути корисні. Ми ділимося досвідами, обмінюємося думками і, відповідно, самовдосконалюємося.
Ландшафтний конгрес 2025 рік, дуже крута організація, вдало підібрані спікери, які закривають всі питання, які цікавлять ландшафтних архітекторів і дизайнерів. Тому враження дуже позитивні. Насправді я вже в очікуванні наступного року.
Це перший такий захід, в якому я беру участь, який виглядає як шоу. І мені дуже подобається дивитися, як люди розважаються. Я бачу, що тут можна об'єднати знання теоретичні, технічні, мериторичні і при цьому поєднати їх із розвагою. Порушуються дуже важливі теми, які в подальшому можуть змінити всю ландшафтну архітектуру в Україні. Ми займаємося тут дуже важливою справою, і це те, що приведе до змін в Україні, так і загалом. І багато тем, які тут порушуються, вони можуть допомогти опиратися і на циркулярну економіку в подальшому. Вся реальність розбилася об показ мод від ландшафтних архітекторів, який мене надзвичайно вразив.
Dla mnie fenomenalna rzecz.
Моє враження про конференцію в Україні – те, що, незважаючи на війну, ми з вами тут. Нам дуже приємно бачити стільки молодих людей. Ми віримо в майбутнє, ми віримо в те, що зелена індустрія працює. Ми дуже сподіваємося, що все буде добре і війна скоро закінчиться. І те, що ви створили такий захід, це дивовижно.
Я взагалі-то бачу грандіозні перспективи для ландшафтного ринку в Україні, тому що великий етап, великий період часу він значно занепадав і, на жаль, не користувалася ця галузь попитом. Але наразі всі зрозуміли, що без Чіткого, якісного міського середовища наразі неможливо комфортне життя. І, на жаль, спеціалістів і компаній, які займаються цим, у нас не так багато. Ніша пуста, конкуренції, в принципі, не так багато, а попит буде тільки зростати. Тому величезні перспективи як і для ландшафтного проєктування, як і для вирощування рослин, постачання, так і для будь-яких робот по ландшафтній архітектурі. В перспективі, я думаю, нас чекає величезний дефіцит і спеціалістів, і матеріалів, і робіт.
Дуже хочеться комунікувати, мінятись досвідом, підходити, знайомитись, отримувати ваші знання, давати свої знання і досвід. Це дуже цінно. Частіше створюйте такі міроприємства, щоб ми збиралися і робили такі ком'юніті. Це дуже класно, що ми акумулюємо спільні думки один одного і знаходимо однодумців. Мені здається, що в перспективі будемо створювати такі дуже потужні моменти на майбутню відбудову нашої країни і будемо працювати з архітекторами на етапі проєктування наших міст нових.
На цьому заході ми підняли найважливіші питання в нашій галузі та їх вирішення і подолання цих питань на майбутнє. А також, звичайно, це перший в Україні захід такого масштабу і такого рівня, який можна спокійно споставити з закордонними заходами. Тож раджу всім відвідувати такі заходи і в майбутньому.